Збереження, примноження та професійний розвиток кадрів в атомній галузі – це питання таке ж важливе, як і питання ядерної безпеки та фізичного захисту. Конкурси професійної майстерності – це хороша можливість саморозвитку персоналу атомних електростанцій. Працівники різних спеціальностей АЕС щороку випробовують свій професійний рівень. Проте тільки на Хмельницькій атомній електростанції проводиться конкурс серед інструкторів навчально-тренувального центру. У нинішньому році він проходив з 20 по 24 листопада.
Конкурс показує, що завжди є чому вчитись. І навіть досвідчені фахівці, які пройшли нелегкий шлях свій кар'єрний на атомній електростанції, перейшовши в навчально-тренувальний центр, передають свій досвід, вони також розвиваються, вони також хочуть перемагати, також хочуть змагатись, і їм є що показати.
У конкурсі взяли участь четверо інструкторів навчально-тренувального центру. Переміг Микола Оверчук. Оцінювали роботи за багатьма показниками так, щоб результат був максимально об'єктивним.
Були достойні суперники, були цікаві доповіді, нелегко було визначити переможця, але система об'єктивних оцінок і цифр нам дозволила це зробити.
Щодо тем, над якими працюють учасники конкурсу, то вони можуть бути різноманітних виробничих напрямків, але перевага віддається тим, які активно використовуватимуться у навчальному процесі.
Є положення по проведенню конкурсу в НТЦ серед інструкторського персоналу. І там зазначено, що бажано обрати тему, яку потім можна буде використовувати в навчальному процесі. Тобто не просто представив на конкурсі і про цю тему забули. Вона може бути і цікава. Але ми підходимо з практичної точки зору, тобто, щоб її можна було використовувати з користю для підготовки персоналу і підтримання кваліфікації.
Конкурс – це завжди розвиток, тому що і у житті, і у професії обов'язково має бути місце здоровій конкуренції, яка допомагає удосконалюватися та йти в ногу з вимогами часу.